Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми відчуваємо цей світ. Всього у нас з вами є декілька чуттів, так? Декілька сенсорних систем. Це зір, це слух, смак, нюх та дотик. Це основні, насправді їх є набагато більше, ми з вами можемо відчувати інші речі, наприклад, температуру. Але сьогодні сконцентруємось на них і на їхньому прикладі спробуємо розібратися, як це працює. Моделюємо з вами ситуацію. Припустимо, за вікном почався дощ. Це такий приємний весняний дощик, так? Він відразу у нас викликає гаму почуттів. Ми з вами бачимо грозові хмари, чуємо, як починає накрапати дощ, і навіть земля пахне по-особливому після дощу, так? Є таке гарне слово петрикор. Це запах якраз землі після дощу. І, власне, ми з вами відчуваємо всі ці складові. Але завдяки чому це все відбувається? Це все відбувається завдяки роботі нашої нервової системи, адже саме вона отримує вхідні сигнали з навколишнього середовища від всіх органів, які по суті є, як від зовнішніх, так і від внутрішніх. Але це, до речі, окрема тема, чому ми кожного разу не концентруємось на тому, як стукотить наше серце або як кров рухається судинами. Отож, нервова система обробляє цю інформацію, дає нам який-небудь висновок і координує і регулює нашу діяльність. Як це відбувається? На першому етапі нам треба вловити сигнал. Для цього в нас існують спеціальні клітини, які називаються рецептори, і їхнє основне завдання – це отримувати різні сигнали або стимули з навколишнього середовища. Всього цих сигналів є три типи. Розгляньмо перший з них – це механічні сигнали. Сюди ми можемо віднести такі чуття, як дотик та слух. Припустимо, що ви граєте на гітарі. Ви торкаєтеся руками до струн і ви їх відчуваєте, і також ви можете почути звуки, які видає ця гітара, так? Вібрації, які заходять в нашу барабанну перетинку, проходяться по інших кісточках і які ми вловлюємо за допомогою рецепторів дотику та слуху. Інший вид – це хімічні. З хімічними стимулами ви теж гарно знайомі. Це нюх та смак. Коли ви споживаєте будь-яку їжу, яка вам подобається, частково вона там вам подобається ще й тому, що вона дуже-дуже-дуже смачна. Там знаходяться спеціальні молекули, які поєднуються з рецепторами в вашій носовій порожнині і в вашій ротовій порожнині. Вони об'єднуються і роблять оцю неперевершену гаму відчуттів.
З цікавого у нас є базове відчуття смаку, а всі інші доповнення – то насправді зв'язок молекул з нашими нюховими рецепторами. Тому, якщо ви міцно затиснете собі носа, ви не відчуєте велику кількість смаків. Але чи потрібно це вам, вирішуйте самостійно. І третій тип сигналів, які ми здатні зчитувати, це електромагнітні сигнали. Сюди належить зір. Адже насправді світло – це певний тип електромагнітного випромінювання, і ми бачимо тільки невеличку частину цього спектру випромінювання, але й цього достатньо, щоб ми бачили таку велику гаму кольорів, яка є навколо. Отже, ці сигнали приходять в наші нервові клітини і сприяють тому, щоб відбувся процес опрацювання. Як це відбувається? У нас є рецептори, у нас є стимули, які сюди прийшли, і рецептори передають сигнал далі нервовим клітинам. Нервові клітини отримують ці сигнали, вони спеціалізуються на отриманні цих сигналів, обробці і передачі далі. І ці сигнали вони передають у вигляді електрохімічних сигналів. Далі нам цю інформацію треба обробити. Для цього в нас з вами є головний мозок, який займається обробкою цієї інформації, і в нього є дві функції, по суті, це сформувати якусь відповідь на оброблену інформацію і зберегти якісь певні дані. По-іншому ми це називаємо пам'яттю. Змоделюємо ситуацію, щоб розібратись в цьому краще. Припустимо, у нас з вами є вся ця система, і от ви граєте з кимось в м'яча або в будь-яку іншу гру. Хтось, відповідно, передає вам пас. Ваші рецептори починають аналізувати ситуацію. Ви намагаєтесь спостерігати за м'ячем, ви буквально шкірою вловлюєте коливання повітря, коли вони рухаються сюди, і ви намагаєтеся зловити цього м'яча. Можливо, навіть ваш мозок в процесі аналізу цієї інформації сформує у вас спогад про те, як ви круто тоді проводили час. Отож, для того, щоб ви піймали цього м'яча, має відбутися така колосальна робота. Якщо ми з вами повернемося до нашої схемки, то ми можемо уявити цю роботу як специфічну естафету. Отож, стимули передаються на наші рецептори, далі рецептори передають цю інформацію нервовим клітинам. Нервові клітини, в свою чергу, передають цю інформацію нервовим клітинам, які знаходяться в мозку. Далі вони обробляють цю інформацію і формують відповідь, тобто ту нашу реакцію, яка буде доцільною. Наприклад, що ви піймали цього м'яча. Так, ви виставите руки вперед, або підстрибнете, або зробите якусь іншу дію, яка буде характерною для цієї ситуації. І таким чином ми з вами зможемо виконати дію, яка буде корисною нам у житті. І уявіть, всі ці рішення ви приймаєте практично на світловій швидкості. Настільки швидкими є електрохімічні сигнали в нашому головному мозку і в нашій нервовій системі. Отож, поговоримо про це більше іншим разом. До нових зустрічей і нових знань!